Цей світ – наш спільний дім, який охопила скорбота. Де нам знайти сили та втіху? Звідки взяти віру у цей складний час? Як навчитися прощати та жити по-новому? Я, Сабіна Вурмбранд, дружина пастора, яка жила в роки окупації Румунії нацистами, а потім приходу радянської влади, розповім вам про те, що пройшла сама. Згадую той час, літо тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли гітлерівська Німеччина зазнала краху. Мільйонні радянські війська ступили на румунську землю. Коли перші колони підійшли до Бухаресту, ми вскочили в трамвай і вирушили їм назустріч. Разом з моїм чоловіком Річардом ми проповідували радянським солдатам, але вони вимагали горілки та розваг. Бог був вкрадений у цих бідних душ і замінений обіцянкою земного раю, якого ніколи не збудувати виключно людськими зусиллями. Але зрештою ці чоловіки почали пробуджуватися для істини. Адже найбільший привілей людини – це право сказати так чи ні, навіть Богові. Пізніше величезною радістю була одна з найважливіших подій в історії. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році виникла держава Ізраїль, виконуючи біблійні пророцтва про повернення єврейського народу на свою батьківщину. До цього нам було нікуди тікати. Німці могли повернутися до Німеччини, росіяни до Росії, але куди було тікати євреям, які навіть не мали своєї держави? Лідери комуністичного руху мали чітку мету. Вони казали, спочатку варто лише заколисати церкву, а потім завдати удару. Всюду були доносчики. Нам вдалося визначити більшість інформаторів, а також співробітників Департаменту безпеки, зокрема полковника, який очолював відділ Секурітаті щодо боротьби з церквою. Мене заарештовували багато разів. Під час одного з арештів мене намагалися переконати, що кожна жінка має свою ціну. Слідчий говорив: «Ви чесна жінка, ви можете збільшити свою ціну». Юда був дурнем, тому що продав свого начальника за тридцять срібних монет. Він міг би запросити усі триста. Розкажіть, чого б ви хотіли? Свободи для вас та вашого чоловіка, гарну парафію для нього. Ми піклуватимемося про вашу родину. Ви могли б бути дуже цінними для нас. То як? Коли він припинив говорити, в кімнаті запанувала тиша. Зрештою, я порушила її. «Дякую, але мене вже купили», – відповіла я. Син Божий зазнав тортур і віддав за мене своє життя. Завдяки йому я можу досягти небес. Чи можете ви запропонувати більш високу плату, ніж ця?
Для мене немає більшого багатства, зібраного протягом життя, ніж Біблія. Вона завжди була зі мною. За тридцять із лишком років вона зносилася і порвалася в кількох місцях. Кур'єр нашої місії контрабандою вивіз її для мене з Румунії. У той час Біблія була рідкістю в Румунії, і багато християн приходило до нас додому тільки для того, щоб послухати читання Слова Божого. Підпільна церква проводила богослужіння під виглядом свят. Входячи ще в коридорі, вони шумно вітали господаря. Вмикався програвач, гриміла танцювальна музика, і у вікна перехожі могли бачити, як молодь танцює. Через деякий час музику приглушували, а на її фоні звучала проповідь Євангелія, потім молитви. Після цього програвали ще кілька записів і починали на очах сусідів шумно прощатися. Наш син Міхай сміявся. У Еміля цього року було вже три дні народження, а в його сестри два ювілеї. Наступного разу ми збираємось на пікнік. Все це надавало богослужінням велику напруженість. Кожну деталь планували заздалегідь – місце, час, пароль. Ті, хто йшли на них, знали, що можуть не повернутися. Такі богослужіння дуже відрізнялися від тих, які відбуваються у вільному світі. Кожен проповідник говорив свою проповідь так, ніби то була його остання проповідь. Адже слова віри могли означати і в'язницю, і смерть, тому вони мали особливе значення. Так, було багато проблем. Коли голод досяг свого піку, я сіла на потяг, щоб таємно відвести їжу голодним християнам у Будапешт. На зворотному шляху, рано вранці, я знайшла потяг, який ось-ось збирався вирушати. Людей було стільки, що, здавалося, неможливо було поміститися ще хоча б одній людині. Раптом я почула, як хтось кличе мене на ім'я. На даху товарного вагона тулилася група дівчат, яким вдалося вижити в Освенцимі та які жили у нас в Бухаресті. Тут немає місця, але ми потіснимося, сміялися вони. Таким чином, з вівторка до неділі ми, сидячи на даху, їхали до Відня. Переслідування дедалі більше стирали міжконфесійні кордони. Католики, православні, протестанти – всі ми опустилися до витоків чистої віри. Усі разом ми були схожі на ранню першу апостольську церкву. На Заході досі сперечаються про те, чи дозволено жінкам керувати церквою. Але на Сході ця проблема давно вже вирішилася сама собою. При комунізмі, коли пасторів заарештовують і відправляють до в'язниці, їх місця часто займають їхні дружини, висвячені самим розп'ятим Христом. Комуністичний уряд не такий перебірливий у цьому питанні. Жінки не були винятком у нелюдських роботах на каналі. Витримати це було під силу не всім. Ті з нас, хто мали віру, вперше зрозуміли, наскільки багатими ми були.
У наймолодших і найслабших християн було більше ресурсів, до яких можна було вдатися, ніж у багатих бабусь і найблискучіших інтелектуалів. Люди з добрими мізками, освітою і розумом, позбавлені своїх книжок і концертів, часто висихали, як кімнатні рослини, які зазнали впливу вітрів. Їхнє серце і розум заповнювала порожнеча. Пані Наілеску, дружина професора з Клужа, якось сказала: «Які ви щасливі, що ви можете думати, тримати свій розум зайнятим і молитися. Я не можу. Я намагаюся згадати вірш, а на думку спадає крик наглядачів. Мій розум відразу ж повертається до цього вічного табору. Я не можу зосередитись, я не можу себе опанувати». Жінки з вищих прошарків часто були найжалюгіднішими. Для них життя в ув'язненні було важчим, ніж для будь-кого іншого. Вони втратили найбільше в матеріальному сенсі і мали найменшу кількість внутрішніх ресурсів, щоб заповнити цю прогалину. Уривки спогадів про колишні ігри в бридж, капелюшки, готелі, шикарні подорожі та шанувальників металися в їхніх головах, як сміття на задньому сидінні автомобіля. Їхні нерви здавались першими, а за ними опускалися їхні м'які білі ручки. Після роботи жінки приходили до релігійних ув'язнених і просили, благали навіть розповісти їм щось з того, що ми пам'ятаємо з Біблії. Слово Боже приносило їм надію, втіху та життя. Я згадала слова Річарда: «Пекло – це сидіти на самоті в темряві і згадувати свої минулі гріхи». Старі спогади палили, як вогонь. Ми не мали ніякого захисту від них. Ані книг, ані радіо, ані розваг. У камері розвіювався самообман. Майже кожна жінка у в'язниці переживала пекуче каяття. Майже кожна була певною мірою релігійна. Навіть найвідвертіші атеїстки, волаючи до Бога, дивували самих себе. Кожна хотіла, щоб її молитви були почуті. Проте їхні молитви були неправильними. Вони нагадували молитву про те, щоб два і два стали чимось іншим, а не чотирма. Нагромадження гріхів може принести лише нещастя. Але щиросерде покаяння допомагало ув'язненим у лещата свого розуму і свідомості звільнитися від навислих провини та жалю. Саме над сексуальними гріхами, перелюбами, зрадою, абортами жінки побивалися найбільше. Їм хотілося говорити про це, щоб полегшити муки совісті. Я згадала слова Давида, який також вчинив такий гріх. «Блаженні ті, кому прощено беззаконня і кому покрито гріхи». Життя Давида завжди супроводжували покаяння та глибоке розчулення. Тому в Біблії він названий чоловіком за серцем Бога.
Багатьох жінок мучило сильне почуття провини через те, що вони витратили своє життя даремно. Наприклад, у в'язниці вони зазвичай говорили: «Яка безглузда я була, коли сварилася з чоловіком через дрібниці. Якщо колись я вийду звідси, то буду найкращою і найлюблячою дружиною». Однак, опинившись на волі, ці жінки часто змінювали свою пісню. А чому б і не розлучитись, якщо кажуть, що так мені буде краще? Він може провести у в'язниці все своє життя. Як мені годувати дітей без продовольчої картки? Як отримати роботу? У такий спосіб вони вмовляли себе погодитися з владою. Я казала таким жінкам, що ми повинні любити своїх чоловіків такими, якими вони є, і не дорікати за те, що вони не стали такими, якими ми хотіли б їх бачити. Я радила їм згадувати щасливі моменти їхнього подружнього життя і використовувати їх, щоб подолати спокуси. Іноді я була в змозі допомогти людям подолати спокуси лише тому, що сама неодноразово потрапляла у подібні ситуації. Протягом чотирнадцяти років, проведених Річардом у в'язниці, я неодноразово була спокушувана. Звідусіль приходили нові підтвердження про смерть чоловіка. Вони намагалися переконати мене, щоб якнайшвидше зламати. Усі думали, що він мертвий. Найсерйозніша спокуса прийшла приблизно через рік після мого звільнення. Мене покохав чоловік, який відвідував наші зустрічі. На щастя, пастор Греку помітив, що відбувається між нами, і поговорив зі мною, як я бажаю, щоб зробив кожен, хто бачить, що його друг піддається спокусі. Він сказав: «Я пам'ятаю, як Річард зазвичай говорив, жодна пристрасть не здатна подолати перешкоду розуму. Дай собі час подумати про те, яку шкоду ти можеш завдати своєму чоловікові та дитині. Я прошу тебе прийняти жорстке рішення, найскладніше з усіх, більше не бачитися з цією людиною». Я знала, що він мав рацію. Після всього, що я пережила, мені хотілося зберегти співчутливе серце. У нас було шестеро прийомних дітей, але ми втратили їх, коли вони приєдналися до невеликої партії біженців на борту турецького пароплава. Біль, який ми відчували, був невимовний. Ми любили цих дітей як своїх. Коли ми нарешті прийняли той факт, що вони загинули, я не хотіла нікого бачити, ні з ким розмовляти. У такому горі рідко хтось може втішити, але одного чудового дня Слово Боже тихо пролунало в моєму серці. «Мій мир я даю тобі».
Тоді я наново зрозуміла слово «терпіння», яке так часто повторюється в Новому Завіті. У грецькій мові це слово означає приймати, терпіти біль. Терпіння приносить багато плоду. Скільки разів я думала про те, що мені ніколи не вдасться подолати цей біль, але Господь дав мені сили піднятися і йти далі. Я хочу сказати, що цей світ ніколи не буде таким, як раніше. Можливо, не випадково, що море, яке Бог розділив, щоб євреї могли врятуватися, називалося Червоним морем. Ті, хто люблять, можуть перейти навіть через море крові. Тільки ті, хто затяті у ненависті, потонуть у ньому. Церква Ісуса Христа несе місію спасіння людства. Вам потрібна така церква. Покайтеся, хрестіться і отримайте дар Святого Духа, який дасть вам життя.